Здоров'я бажаю, шановні підписчики. Наконець-то ми дождалися своїх курчат, курчат бройлерів. Вчора вже пізненько вечором привезли. Ці перші, що ми розповідали, по 35 гривень, в кількості 150 штук. Ну, зараз все покажемо, будете бачити на свої очі. Будемо частенько знімати відео, щоб не робили помилки. Розкажу, які в нас перші помилки були вже з першого дня. Ну, в общем, йдемо, будемо розповідати, показувати. Так що за нами вперед. Ціпа, ціпа. І двері закрили. Ось, як бачите, наші курчатка. Дивіться, зразу температура в нас тут 33 градуси зараз показує. Хоч книжка пише 29-31, ну ці торгаші, що привезли нам, вони давно займаються, кажуть, краще перві 2 дня тримати температуру 33-34. Вони ні вкупи не збиваються, як бачите, вони всі розбіглися по брудеру. Це перше, яке треба, ну, понімати, що температура перві 2 дня 33-34 градуси. <clears throat> Переночували вони нормально. Є проблеми з водичкою. Проблеми в нас такі, що може воно чи нова, або малий тиск з бачка і заклинюють ніпіля, і водичка в нас, ось як бачите, вибігла вся, вся на низ. Це перша проблема. Будемо слідкувати, ну начебто день такого немає. Якщо будемо, то вже устраняти такі помилки. Що ще розказати вам? Ну, за ніч одне здохло, як би там не було, ну, на війні не без убитого, так що одне вже здохло, може воно при транспортировці, може воно хворе якесь було, ну а так взагалі нормально. І ще одне чуть не забув, в кого такі брудера є, <clears throat> доцільно теж ця жіночка мені, що привезла, сказала, в перший день, як бачите, в нас тут кормушки є. Ось ми покажемо кормушки. І кожне курча не в силі підійти до кормушки чи залізти, не понімає. Треба розстилати такі картонки чи газети. Ось так вона підказала. І сюди насипати корм. Чому? Тому що перші курчата наїлися, другі курчата не знайшли. І виходить, одна курча вже здорова, одне мале, є разнобой. Щоб не було такого, теж перший тиждень бажано, щоб були такі картоночки, на картоночки насипали. Ну да, трохи випадає корму, ну нічого страшного. Ну, як бачите, процес у нас пішов.
Трішечки розкажу про недоліки. Недоліки, по-перше, по брудеру. Водичка протікає раз, ну це будемо слідкувати. Ну, є така ідея знизу зробити такий отлів туди, ну, на всяк випадок. А чого водичка протікає? Малий тиск. Чому малий тиск? Тому що у нас там бачок 20 літрів і, мабуть, не вистачає для того, щоб тиснути на цей ніпель, щоб він не пропускав воду. Ну, зараз, як бачите, все нормально. В бачок, до речі, ми додали препарат такий, як називається, зараз прочитаю, енрофлоксацин. Це він рекомендується в ветаптеках перші 2 чи 3 доби, не пам'ятаю, далі вам скажу, наскільки цей. А його на 1 літр води 1 міліграм. Тобто, виходить, у мене бачка 20 літрів і флакончик теж 20 мл. Ото виходить флакончик на бачок води. Це щоб ви теж розуміли і знали. Що ще, коли заходимо, вони трошки у нас такі дикуваті, чи вони є такі ще, вони починають шугатися і вискакують. Отак, як бачите, вискакують із цього, з оцих наших закривачок. Ну, нужно зробити щось, якісь тут защолки, ну, щось ми придумаємо, щоб було у нас вони не випадали. А так, в принципі, наче на сьогодні все. Будемо розказувати завтра, як у нас пройде друга ніч. Це вони в нас переночували першу ніч, привезли добові. Завів отакий я зошит ось. Все записую, записую, там купили 150 курчат, там по 35 гривень, по 500, тому що воно сьогодні повне, завтра не повне, треба все писати. Тоді буде точно, будемо знати всі наші нюанси. Ну, а так слідкуйте, будемо показувати, розказувати, що воно буде, який приріст буде, будемо їх на ваги ставити. Будемо експериментувати на покормах, будемо свої корма додавати без преміксів, попробуємо там далі на відгодівлю поставити. Ну, поки отак. По терморегулятору, що можу сказати, температуру тримає, <clears throat> але буде холодніше, то треба буде все одно включати якесь отоплення автономне, тобто, як ми і планували, будемо робити водяне опалення, тому що ці лампи При вже мінусовій температурі вони тут не нагріють до такої температури, як 34-33 градуси. Так що опалення обов'язково. Ну, на слідуючому етапі в нас в планах, вже не в планах, а треба будувати приміщення для дорощування. Тобто це приміщення, я навіть не знаю сам, на скільки квадратів, наприклад, на 150 штук, а скільки на 300. Ну, зараз ми покажемо, тут ми вже місце підготовили, осталося поробити стіни. Водичка підведена туди, опалення підвести. І будемо їх ісаджувати вже на пол, який будемо утепляти стружкою і дорощувати далі. Так що слідкуйте, підписуйтесь і будьте з нами. Ось як бачите, сюди в нас вхід у брудер. То ми думаємо так зразу по прямій і буде в нас вже на дорощування. Їх зняв, вигнав. І може навіть тут у нас 20 метрів під навісу. Тобто ми його, мабуть, переділимо напополам. Зразу вони будуть якби на цих 10 метрах, потім переженемо далі і вже там вони будуть великі, вже відтіля будуть йти на забій. Тобто вийде три етапи. Перша брудер, гровер, як виходить по кормах, і вже фініш. Так що слідкуйте. Водичка в нас, до речі, теж сюди підведена. Там поставили кран, теж далі підводимо. Утеплять покажемо далі, слідкуйте, буде цікаво, підписуйтесь, будьте з нами і до зустрічі.